Аргументують, чому тобі потрібен вихід із статусу фізичної особи, щоб стати людиною. Тому що банки хочуться за тобою, тому що копи та ТЦК хочуть виписати тобі штраф. Вони хочуть тебе штрафувати, вони хочуть з тебе взяти гроші. А ти їм не даш. Тому потрібно стати людиною. Потрібно відмовитися від статусу фізичної особи. І більше ти не будеш рабом систем? Зрозумій одне, якщо ти далі будеш продовжувати бути рабом, системи, на тебе будуть борги ще більше і більше, і змушувати їх оплачувати. Подумай над цим. навіщо тобі бути рабом? Стань людиною знову. А як ти думаєш, чи система... Прогнеться під тобою, прогнеться, обов'язково замовлю послугу вихід із статусу фізичної особи. Хтось каже багато з юристів, що це неможливо. Можливо, юристи і адвокати просто шахраї. Юридично можливо вийти із статусу фізичної особи. А вони кажуть, що це неможливо. Можливо, можливо. Ми просто брехунчики. Про те, що неможливо, все можливо, потрібно знати, як я знаю як. Звертайся за послугою, це коштує також 500 гривень. Слава Україні! Якщо вас цікавить консультація юридична зі звичайних норм права, з будь-яких, це коштує 300 гривень. Розширена юридична консультація з будь-яких питань норм права коштує від 500 до 1000 гривень. Звертайся, тобі це треба. Також я окремо роблю витяги, хто цікавиться. Так, саме витяги по ЄРДПУ, якщо вам потрібно звертайтесь. Якщо вам окремо потрібна консультація з ТЦК та СП, окремо 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Подання позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Подання заяви в суд 1000 гривень. Консультація з кримінальних справ і процесу коштує від 100 до 300 доларів з економного адвоката. Тобі це треба. Підписуйся, разом доб'ємо до 20 тисяч разом, а потім до 100 тисяч. Разом до перемоги. Якщо хочеш стати спонсором YouTube каналу, Тікток каналу, ти можеш це зробити детальніше в описі до цього відео. Зрозумію одну річ: якщо ви не будете підтримувати таких, як я правозахисників, у вас немає майбутнього. Саме так, тому що в Україні встановлено тоталітарний комуністичний режим. І я єдина надія України на майбутнє. Якщо не я, то хто. Якщо не зараз, то коли? Саме так і ніяк інакше. Тому важливо донатити на мою діяльність, тому що розвиток Республіки Україна залежить від того, чи підтримуєте ви правозахисну діяльність правозахисників, які захищають ваші права і інтереси. Не тих шарлатанів, правозахисників чи адвокатів, які. Беруть з вас гроші і нічого не роблять. От просто взяли гроші і нічого не сказали. Саме так є і такі правозахисники і адвокати. Мені таких правозахисників і адвокатів дійсно жаль на превеликий жаль. Вони просто є шахраями. Саме так. Тому саме головне донатити. На Правозахисну діяльність. Я єдина надія України на її світле майбутнє. Оті соросята, які зараз вами керують, довели країну до ручки, зараз країна в руїнах через військову агресію Російської Федерації, тому що мене не почули і не послухали в 2014 році. У 2022-му я попереджав більше ніж 14 років, що буде повномасштабна війна з Російською Федерацією. Ніхто мене не почув. Я був першим, кому Російська Федерація сказала націоналістам, кому Російська Федерація сказала, що буде повномасштабна війна, що вони нам оголосять війну. На повне знищення, геноцид нам. Саме так я перший дізнався від російських офіційних осіб, які до мене звернулися і попередили. Але коли я почав повідомляти державні органи, їм було все одно, вони сміялися. Тепер їм не смішно. Ну, як вам не смішно тепер через великі втрати по 100. 300 тисяч мертвими українців, хто військові хто цивільні. Цивільної втрати ми взагалі не рахуємо, бо ми не знаємо. Кількість зниклих безвісти також. Тому щоб це не повторилося, важливо донатити на мою діяльність, щоб більше ніколи, такі, як Порошенко і Зеленський, Юлія Тимошенко чи Гриценко, оті бандити 90-х ніколи не подавали заявки кандидатів в президенти. Більше ніколи ми повинні їх разом відсторонити від влади, посадити їх разом. Саме так, настав час їх пересаджати у в'язницю. Саме так, пожиттєво, за їхні злочини проти республіки. За що? За розкрадання армії? Ще за що? За повалення конституційного ладу, за державну зраду, за отримання російських паспортів? Саме так, за посягання на життя і здоров'я державного діяча, за сепаратизм. Це стосується людей Зеленського. Це стосується Прошенко та його діяльності протиправної на території України і Російської Федерації. Наявність бізнесу у українських псевдопрезидентів на теренах Російської Федерації. Вони повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності в Україні. За фінансування систематично країни агресора. І через те, що країна агресор фінансує і фінансувала їх діяльність. Саме так, через посередників. Тому важливо донатити на мою діяльність. Саме так, бо я остання надія на майбутню Україну. Саме так. І ніяк інакше. Стосовно. Чи надаю я послуги деякі цікаві щодо біографії якихось осіб, чи даних на цих осіб, звичайно, надаю. Але зрозумійте, шановні українці, стосовно цього. Щоб отримати цю інформацію, не дуже тяжко, як кажуть, але не на всіх є інформація. Зрозуміти це, є особи, на яких є інформація, хоч якась, а є особи, на яких немає інформації. Тому, якщо ви хочете дізнатись інформацію певну про яку, якусь особу, звертайтеся також до мене. Я надаю таку послугу. Але перед тим, як надати таку послугу, я уточнюю прізвище ім'я по батькові і рік народження цієї особи. Чи є на неї дані? Якщо є, я вам надам. Якщо немає, я скажу, що і на неї нема даних. Вибачте. Саме так і ніяк інакше. Так, я надаю додаткові юридичні послуги. Саме так. Мій канал YouTube і TikTok канал. Присвячений не тільки правозахисній діяльності, але і Linux-блогінгу. Саме так, шановні українці, і IT-сфері. Разом до перемоги. Тому підписуйся на цей YouTube та TikTok канал. Разом переможемо. Слава Україні!